двадцятитрирічний Євген Данилків з села Біла мріяв стати військовим. У свої двадцять років він підписав контракт зі Збройними силами України. А місяць після повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинув. Трагічна звістка рідним надійшла двадцять восьмого березня минулого року. Сьогодні, в річницю його смерті, в рідному селі відправили пам'ятний молебень та відкрили меморіальну дошку військовому. Пам'ятний знак розмістили на будівлі школи, де Євген навчався з першого до дев'ятого класу. На відкриття прийшли учні, рідні та близькі. Вчителька Євгена пригадує, що він з радістю ходив на навчання, адже тут у нього було багато друзів.
Євген нам запам'ятався як така щира, така світла дитина. Він завжди дарував позитив на уроці, міг завжди викрутитися. І він в пам'яті в мене такий і лишився, завжди з щирою усмішкою і таким позитивним блиском в очах.
Увіковічнити пам'ять про свого друга вирішив Тарас Гримак, який профінансував виготовлення пам'ятної дошки. Чоловік каже, не віриться, що його друга вже рік немає в живих.
Виросли на одній вулиці, на одному ровері, грубо кажучи, їздили. Ну, спогади про нього з самого дитинства і до останнього ми з ним спілкувалися постійно. Вирішили зробити пам'ять, щоб які діти тут ходили, багато людей, щоб це бачили і залишалося, ну, щоб Євген завжди залишався в пам'яті людей і щоб ніхто його не забував ніколи як героя.
У селі додають, що Євген, незважаючи на свій молодий вік, був досвідченим бійцем. Два роки відслужив за контрактом в лавах Зе Ес У, а потім дев'ять місяців провів в зоні АТО.
Він, як приїхав з Польщі, бо він не був, то як в Польщі приїхав сюди і сказав, що він буде захищати, що хлопець має бути в армії служити, що так, <laughs> і, ну, так як всі колись служили, і він хотів і захищати потім країну хотів, тому вирішив підписати саме контракт.
Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну мав довготривалу відпустку. Всі зимові свята провів з родиною. А за кілька днів до двадцять четвертого лютого він знову повернувся у військову частину. Місцеві пригадують, що Євген Данилків – це перший загиблий герой, якого привезли у їхнє село. Тоді зустрічати тіло прийшли сотні людей.
От такі молоді – це ж цвіт нації, це майбутнє покоління, які відходять від нас. Вони би по-новому нам щось, ну, будували Україну перш за все, а ми їх втрачаємо. І ми тут в тилу також повинні кувати ту перемогу, яку вони кують власним життям. І це завжди боляче.
Однак і сім'я Євгена, і усі близькі вірять, що перемога не за горами, хоч вона і дається такими важкими кроками. А пам'ять про Євгена Данилківа та сотень інших військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність України, житиме вічно.